Прежде чем покорять вершины, нужно продумать систему страховки. Когда карабкаешься по отвесной скале, важно чувствовать точку опоры под ногами, не только физически, но и психологически ощущать надежный фундамент. Альпинисты особенно ценят команду. Люди, которые покоряют вершины, переносят этот своеобразный альпинистский кодекс чести и на другие сферы жизни. Он человек команды, но в то же время не лишен здорового индивидуализма. Он умеет быть первым, но не страдает вождизмом, не испытывает чувства неполноценности, когда оказывается вторым. Он любит экстрим, но острые ощущения для него не самоцель. Скорее наоборот. Главное для Костенко – трудоемкий и кропотливый процесс подготовки к экстремальному действию, процесс составления маршрута.
Мені, <clears throat> в принципі, завжди подобалася сама подорож. Чи то машиною, чи то поїздом, чи то електричкою. Рух. От в мене щось є від цієї назви рух.
В середине июня 1951 года в семье Костенко родился второй сын. Двухлетний Витя очень обрадовался братику и заявил родителям, что теперь Юра его самый лучший друг. Мальчики росли в маленьком поселке Новая Ободовка Винницкой области. Крепкая семья, мама школьная учительница, отец инженер. Сегодня многие не верят, что Юрий воспитывался не в Западной, а Центральной Украине. Патриотизм и чувство национального сознания у Костенко от бабушек и дедушек. Каждое лето братья отправлялись в село Липьянка Черкасской области. Именно там они ощутили поэтику родного языка, слушая бесконечные легенды о национальных героях, народный эпос.
В селі, де батьки проживали, то Костенків називали впертими, от, і затятими. От, і ця риса, впертість, ну, особливо притаманна мені. Мене мама завжди казала: впертий, як баран.
Він був надзвичайно впертий. В сім'ї індивідуаліста більшого не було, хоч нас четверо, батько, мама і нас двоє. От, але все рівно, от, це така визначальна риса його була.
Когда Костенко-младший учился в Запорожском машиностроительном институте, Виктор увлекся спелеологией и предложил вместе пойти в пещеры. 30 лет назад, отправляясь в первую экспедицию, Юрий вряд ли подозревал, насколько серьезным станет для него новое увлечение.
Віктор мене заразив спочатку страстю до спелеології, а потім.
Так. Тут, розумієте, зараза в лапках у нас липла до обох в тій чи іншій мірі. Я раніше там займався спелеологією, от, Юрко прийшов в неї. Потім якось розійшлися трохи доріжки, йому більш сподобалося, власне, горе, не темрява.
Юрий Иванович побывал практически во всех знаменитых пещерах бывшего Союза. Его 20-летний сын Ростик говорит, что именно на сборах и в экспедициях он изучил географию. Путешествия с отцом – самые яркие детские впечатления.
Ну, коли мені було 5 років, ми поїхали всією сім'єю на Кавказ. Тоді батько ще, це була, здається, остання експедиція в печеру батька. Потім він почав, чи він вже тоді паралельно альпінізмом займався, ну, здається. От. Було досить цікаво, в мене був мій такий маленький рюкзачок з речами, я його ніс іноді.
Крым. Заповедник на мысе Ая. Это место давно облюбовали альпинисты. Отвесная стена 300-метровой горы Кушкая привлекает их непростым подъемом. Костенко предпочитает технически сложные маршруты, почти вертикальные склоны, покорение которых требует серьезной подготовки. В этом году он отметил свой 21-й альпинистский сезон.
А хто буде суп? Ми втрьох?
Да. И Вовка будет.
Хотя бы раз в году Юрий Иванович выкраивает из своего жесткого графика несколько дней и отправляется в поход, а отпуск всегда посвящает дальней экспедиции. Основательный Костенко из породы тех людей, которые к любому делу подходят серьезно, даже если это просто хобби. Еще в 1976 году Юрий Иванович стал инструктором по альпинизму и спелеологии, подрабатывал, тренируя группы, откладывал деньги на дорогое снаряжение и будущие сборы. Несколько лет подряд он возглавлял украинскую сборную на всесоюзных соревнованиях по альпинизму. Предмет его гордости – маршрут Костенко на Памира-Алая, названный в честь капитана украинской команды, которая в 1987 году покорила вершину Аксу. Сложный поход длится в среднем 2 недели, а подготовка к экспедиции занимает месяцы. Костенко покорил несколько семитысячников. В его арсенале Альпы, Кавказ, Тянь-Шань, Саяны, вершина Гранд-Титан в Северной Америке, а нынешним летом они с ребятами водрузили флаг на горе Мустагата хребта Куньлунь в Китае. Юрий Иванович говорит, что среди его ближайших друзей нет политиков. Коллег по партии он считает скорее товарищами, приятелями, союзниками. Друзья – это те, с кем стоял рядом на вершине, держал страховку, грелся у походного костра.
Це батьки заклали у нас таку основу життєву, що якщо людина інших поглядів, то це опонент політичний, а не ворог. Але є багато людей, які просто в житті не мають жодних моральних цінностей. От таких людей я просто, ну, не те, що я їх вважаю своїми ворогами, але я їх не сприймаю. От вони для мене не існують, хоча приходиться спілкуватися і все інше. Тобто для мене ще набагато гірше поняття, ніж ворог, це людина без будь-яких моральних устоїв.
Юрий Иванович относится к той категории мужчин, которые никогда не проводят уикенд отдельно от семьи. Напротив, в экспедицию они всегда отправляются вместе.
Якраз з батьком почуваюся досить впевнено, оскільки він досвідчений як і альпініст, і людина, ну і якось батько. Я звик на нього покладатися у всьому, в принципі. Довіряю, тому можна сказати, що страшно не було. Трохи жаркувато.
До речі, що альпінізм дає, так це ту вищу мудрість, коли ти не переймаєшся цими, ну я їх називаю дрібницями, ну квартира, там, дача, машина. Там. Звичайно, що хочеться начебто, <clears throat> але, на мій погляд, найкращою дачею є ось палатка на березі моря або в Карпатах. <clears throat> Ти ж не перенесеш той маєток з одного місця в інше, а я можу перенести.
Жена Костенко не экстремалка. Обычно она ожидает команду в лагере, но своим хобби косвенно обязана альпинизму. Именно в экспедициях Ирина увлеклась живописью и теперь после каждого похода привозит пейзажи.
Коли він іде в гори, я ніколи намагаюся не думати про щось погане. Я переконана, що між дружиною і чоловіком завжди існує дуже такий сильний енергетичний зв'язок. І мій поганий настрій, чи мої погані думки, чи мої якісь такі переживання негарні, вони передаються йому. Я завжди думаю, що ось, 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 все буде гарно, все складається, він технічно підготовлений, він розважливий, він спортсмен. <laughs> І завжди я просто чекаю.
Костенко страстно мечтает подняться на Эверест, но понимает, что это далекая перспектива, ведь к такой сложной экспедиции нужно готовиться не меньше года и несколько месяцев провести в Гималаях, примеряясь к маршруту. Впрочем, его жизненная философия – не жалеть об упущенных возможностях. 12 лет назад молодой перспективный кандидат технических наук расстался с мечтой о научной карьере и с головой ушел в политику. Произошло это достаточно случайно. Институт электросварки имени Патона, лаборатория плазменной металлургии. В 80-х это был один из ведущих НИИ в Союзе, который всегда ориентировался не только на теоретические исследования, но и на внедрение разработок в промышленность. Заказы поступали и от оборонки, и от машиностроителей, и от металлургов. Костенко говорит, что в те времена здесь проводились уникальные опыты, ведь советские ученые могли себе позволить дорогостоящие практические эксперименты, в отличие от своих западных коллег.
Це безпосередньо та установка, на якій я здебільшого відпрацьовував елементи своєї дисертації. Весь технологічний процес відбувається або у вакуумі, або в інертній атмосфері, і тому ви бачите, дійсно воно виглядає досить так і дивно, і, мабуть, і страшнувато для гуманітаріїв.
Он никогда не был членом КПСС, и это могло стать серьезным препятствием при защите докторской. Конец 80-х, закат перестройки. В институте Патона появляется ячейка РУХа, и аполитичный Костенко становится ее членом. В 1989 году неожиданно для самого Юрия Ивановича его кандидатуру предлагают как альтернативу выдвиженцу коммунистов на выборы в Верховный Совет Украины.
Я бы не сказал, чтобы вот в нашем коллективе Юрий Иванович выдвигался как альтернатива в противовес лидеру от коммунистической партии. Я так бы не оценивал тот период. Именно высокие человеческие качества Юрия Ивановича послужили нам вот основанием для того, чтобы именно его выдвинуть.
Костенко говорит, что в научной среде чувствует себя гораздо комфортнее, чем в жестком мире политики. Правда, выкроить время и заехать в лабораторию, повидать бывших сослуживцев получается все реже.
Ми з Юрієм Івановичем спілкуємося, я не скажу, що часто, дуже рідко спілкуємося, але кожного разу, коли ми з ним зустрічаємось, він завжди уважно розпитує, як у нас ідуть справи, як у нас фінансується організація, де ми добуваємо гроші. Про пряме лобіювання мови не може йти, але були роботи, яким Юрій Іванович сприяв і допомагав, це робота з екології, утилізації відходів за допомогою нашої технології. І тут ми контактували з Юрієм Івановичем. І дуже тісно контактували. Це, мабуть, десь було в ті роки, коли він дійсно був міністром.
Костенко становится народным депутатом, а через 3 года министром охраны окружающей среды и ядерной безопасности. На этом посту он работал шестью премьерами. Старожил Кабмина был едва ли не единственным руховцем, который так долго продержался в коридорах власти. Но в 98-м Юрий Иванович отказывается от министерского портфеля в пользу депутатского мандата, хотя ему настойчиво предлагали и дальше заниматься экологией. Март 98-го был весьма успешным для национал-демократов. Рух стал второй после коммунистов крупной парламентской фракции. И вряд ли тогда, в дни триумфа, правые предполагали, насколько драматичной окажется для них президентская кампания. Костенко был в фаворе, занимал руководящие посты в Рухе, его называли преемником Черновола.
Чорновіл сам був сказав один час, що він має бути наступником його. Костенко є дуже системною людиною, він не розкидається на дрібниці. Це людина, яка бачить головний стержень тих чи інших процесів. Ну, тяжко говорити про якийсь один епізод, але найбільше мене, наприклад, вразило це його готовність прийти у ту тяжку хвилину для руха до руху, як керівник організації.
Рух, якби він не перейшов через цей розкол, я думаю, що вже б зараз можна було говорити про те, що ця політична сила назавжди пішла б із політичного життя. Він не адаптувався до тих умов, які сформувало життя. Він не був конкурентно здатною політичною силою, і тому рано чи пізно він би загинув.
Сегодня национал-демократы предпочитают не говорить о расколе и делают ставку на грядущее объединение. Они уверяют, что главную роль в распаде монолитного руха сыграл внешний фактор, а внутренние противоречия были скорее фоном. Развод в Рухе стал громким политическим скандалом, когда в марте 99-го консервативное крыло партии отказалось дистанцироваться от Банковой и уйти в оппозицию. Костенко говорит, что у них с Черноволом всегда были теплые отношения и до сих пор с болью вспоминает последние встречи.
У нас відбулося декілька дуже серйозних розмов тет-на-тет напередодні розколу, коли ми пішли іншими шляхами. Ми мали змогу десь по півдня обговорювати. Я висловлював своє бачення того, що має робити рух і як досягти політичних результатів своєї діяльності. Він не погоджуючись по суті, він не погоджувався із принциповими речами, які привели до того, що ми потиснули руки, я йому тільки сказав, що В'ячеслав Максимович, я вважаю, що ви робите в цьому сенсі велику помилку. Після того, як ми вже розійшлися по двох партіях, фактично, ми стосунки не підтримували.
Гибель Черновола стала для всех шоком. Обе части Руха по-своему болезненно пережили смерть лидера, учителя. Это было время эмоций, когда представители двух лагерей отказывались от общих пресс-конференций и телепередач.
На президентских выборах Костенко баллотировался как кандидат, выдвинутый собранием избирателей. Бренд Руха остался у Геннадия Удовенко. А в конце 99-го Министерство юстиции зарегистрировало новую партию «Украинский народный рух», и ее лидером стал Костенко.
Ми підтримували нормальні відносини, нормальні стосунки навіть під час президентських виборів, бо він і я кандидатували на президента. І потім, уже після президентських виборів, ми постійно підтримували контакти і досить доброзичливі контакти, які і в значній мірі сприяли тому, що ми прийняли декларацію про об'єднання руху.
І розкол, а потім президентські вибори, можливо, крах багатьох ілюзій на президентських виборах. Це був, мабуть, один із найскладніших періодів мого особистого життя.
Во время предвыборной кампании рядом с ним всегда была жена. Чета Костенко едва ли не единственный в Украине образец западной модели семьи политика. Ирина понимает, что публичность, хотя и не всегда приятная, но обязательная составляющая этой профессии. Она появилась в жизни Юрия 9 лет назад. Профессиональный журналист, Ирина вначале просто симпатизировала демократичному министру экологии. Знакомство произошло во время интервью на радио «Свобода», и они поняли, что эта встреча будет иметь продолжение.
Все було природньо і, знаєте, як це одним словом сказати, і захоплююче. І до сьогоднішнього дня так продовжується. Дійсно, мені повезло в тому, що от я маю таку дружину. І я думаю, що і Ірі повезло в тому, що вона має такого чоловіка, що їй затишно скрізь, де я є, а мені затишно скрізь, де вона є.
Чому у вас срібна обручка?
Це Іра вибирала, це українські глибокі, глибинні, вірніше, традиції, срібло. І я думаю, що це те, що також нас одразу ж відкрило, вірніше, один до одного дорогу. Я з задоволенням на пропозицію Іри саме срібні обручки купити. Я сказав, мені це подобається. Бачите, і <laughs> воно органічно вплітається в мою руку.
В тот момент оба были не свободны, имели семьи, но решили быть честными в отношении с близкими людьми, прежде всего к Ростиславу, которому тогда исполнилось 15 лет.
Я його з самого маличку привчив до того, що між нами спілкування відбувалося як між дорослими людьми. Я йому пояснив, що він не втрачає ні батька, ні матір, спілкується і зі мною, і з своєю мамою, а він сам обирав, де йому жити.
Звичайно, це така ситуація, в принципі, яку необхідно пережити. І навіть там чиїсь слова, чи не слова, тобто має відбутися процес якогось розуміння поступового, можливо.
Я була сама собою. Там дещо мене дратує, дещо мене там, можливо, мені не подобається, але загалом ми знайшли Таку гармонійний стрижень у стосунках, а головне, що Ростік, як то кажуть, душі не чає в Юрчикові, ну і мені теж це притаманно. А оскільки є головне, то все інше видається другорядним і не настільки важливим, щоб воно визначало ситуацію в сім'ї.
Стандартная трехкомнатная квартира на левом берегу не воспринимается как типовой проект. В продуманном интерьере чувствуется вкус и женская рука. Комнаты не кажутся маленькими благодаря нестандартным решениям, интересным мелочам, которые создают уют.
Ростик колись нам зготував таку смачну курку, яку ніхто не готував. Це такі грудинка з курки, але він зробив такий соус із того все, що в нас тут було. Мені принаймні дуже сподобалося. Я такого ніколи не куштував. Це мене прям здивував <laughs> найбільше. Але він дуже лінивий в цьому сенсі. Він не любить готувати, там, прибирати. <laughs>
Они любят семейные посиделки на кухне, и как бы поздно ни возвращался с работы Юрий Иванович, его всегда ждут к вечернему чаю.
Голубці по-западенськи у нас зовсім інші були. У нас були рис із м'ясом.
М'ясо. Угу.
Це Вінниччина. І приправа із чеснику така робилася спеціально. І ці голубці, ну, були дійсно найсмачнішими. Мама, до речі, ну, рано вона пішла з життя, і Ростік більше пам'ятає, як дідусь готував. Коли він їздив до дідуся, то він завжди звідти повертався таким опецькуватим хлопчиком.
Слухай, у тебе одні компліменти сьогодні, так приємно.
Ні, ну, я в тому сенсі,
Пецькувати, лінивий там.
Ростік. Ну ти ж
Зараз щось запитаю. Ну нічого, зараз про тебе ж теж буду щось питати.
Лучше гор могут быть только горы. Этот девиз покорителей вершин для Костенко все же не аксиома. Он по-настоящему счастлив только в кругу двух самых близких людей. Альпинизм сформировал его мировоззрение, наука отшлифовала определяющие черты характера, политика заставила жестче относиться к окружающему миру. И тем не менее он уже не может быть вне политики. Юрий Иванович принадлежит к той немногочисленной группе депутатов, которые, следуя европейской традиции, занимаются чистой политикой, не связывая ее с бизнесом. К тому же у Костенко четкие идеологические ориентиры, и поэтому его дальнейшее позиционирование вполне предсказуемо.